Стокове взуття, осінь-зима, чоловіче та жіноче, вага двадцять кілограмів, ціна шістнадцять євро за один кілограм. Ось така перша моделька, жіноча пара, розмір тридцять сім. Кожна пара вона йде ідеальна, дуже крутезні модельки. Розміри всі можливі. І в лотику може попастися одна-дві пари дитячого взуття. Це у нас S. Oliver, чоловіча моделька в розмірі сорок три, зимова, теплесенька. Наступна ось така крутезна моделька осінніх жіночих. Дивіться, як круто виглядають. Розмір сороковий. Ось дуже крута модель. Так, далі у нас іде ще одна моделька жіноча в розмірі тридцять сім. Ось така ідеальна пара. Так, наступна ще одна жіноча. На таку холодну осінь, на теплу зиму. Всередині є хутро. Так, розмір тридцять дев'ять. Далі ось така дитяча моделька. Теж теплесенька. Ось так виглядає розмір. Розмір я не бачу, але зараз я знайду. Розмір тридцять, тридцять один, тридцять шість, ага, тридцять один. І подивіться, яка вона тепленька всередині.
Тебе милий дистанцію ю.
тридцять перший розмір. Наступна ще одна моделька дитяча, осіння.
Для всіх шанувальників українського футболу сьогодні
Розмір. Розмір я не бачу, але це буде менше.
дуже хороший день. Чому? Тому що ми програли від збірної Лаціо, ну,
Ось така. Можливо. Давайте порівняю.
дуже страшно, больно, больно, сльози, печаль, я не знаю, розпач, істерика, тому що якось, ну, якось втрачають авторитет хлопців в моїх очах, ну, напевно, не тільки в моїх.
Ось бачите, це тридцять перший, а це ось такий. Йдемо далі. Ось така чоловіча крутезна моделька. Мені здається, це буде шкіра. Розмір сорок перший.
Як на мене, то рекордна поразка від Лаціо вказує на низький рівень чемпіонату України в порівнянні з топ-лігами.
Ось так вона виглядає.
І зараз я глянула, що про це говорить Георгій Бущан, це воротар «Динамо».
Так, далі.
Відразу після матчу, значить, спитали його, про що розмовляли у роздягальні, загострив кричи.
Ось такого плану дитяча моделька. Розмір, зараз вам озвучу, розмір тридцять третій.
І що він відповідає?
Така моделька у нас вже була, тільки тридцять першого розміру, а це вже тридцять третій.
Дотримувався нічого особливого не було.
Так, наступна іде ось такі чобітки.
Нічого особливого, крім рахунку нуль три.
Це, до речі, йдуть як водонепроникні.
Абсолютно нічого особливого. Загалом у матчі з Лаціо Бущан зробив три сейви, статистичний портал оцінив його гру в шість і п'ять, ну а найкращим у фазі дня став Владислав Грабарек.
Осіння модель. Розмір тридцять другий. Ось так вони виглядають. Так, наступна ще одна чоловіча пара.
Найбільший бал отримав Максим Брагару, який отримав червону карточку якихось вісім хвилин вийшов на заміну.
Так, розмір сорок два. Ось так вона виглядає.
Якось так, давайте будемо кращими за вчорашній матч. Налаштовуємось на хороший день, на гарні емоції.
Так, жіноча моделька.
Ну і, звісно, залишаємось на найкращій хвилі, хвилі радіо п'ять Європа Плюс.
В розмірі сорок два.
Що у мене далі?
Олівер.
Далі у мене Фанкі Біт, потім трохи реклами і новини, які ми з тобою могли проспати.
Ось така модель.
Так, ще одна чоловіча пара, осіння. Дивіться, як гарно виглядає. Ось така крутезна моделька. В розмірі сорок третій. Вона йде абсолютно новесенька. Так, така вже у нас була дитяча. Розмір який тут? Розмір я не бачу, але зараз для вас я уточню. Моделька йде повністю новесенька. тридцять перший. Для двох сестричок. Ось така моделька. Так, є ще ось такі теплі. Чобітки водонепроникні, повністю новесенькі, в розмірі двадцять вісім. Так, наступне. Ось така. Теж повністю новесенька моделька. Дуже теплесенька всередині. В розмірі, розмір я не бачу. тридцять дев'ятий, сороковий, орієнтовно так. Так, у нас тут залишається ще буквально декілька пар. Ще одна дитяча. чотири дріб один два. Ось така моделька. Ось так вона виглядає. Це, мабуть, на дорослу маленьку ніжку. Розмір я не бачу. Ось так. Наступна. Ще одна дитяча, ось така білосніжна, теплесенька, тридцять другого розміру. Повністю новесенька. Так, є ще на хлопчика. Ось така зимова моделька крутезна. Пробую знайти розмір. тридцять перший. І остання модель із цієї коробочки. Це ось така жіноча. Е, розмір тридцять дев'ятий, мабуть. Так, тридцять дев'ятий. Ось так вона виглядає, така осіння жіноча моделька. Все, я вам показала цілу коробочку. Вага двадцять кілограм, ціна шістнадцять євро за один кілограм.